Так, немає підключення. Мгм, почекайте. Поки підключусь. Так, доброго дня, дівчатка. Ви знаєте, що кожного року, двадцять восьмого червня, Україна відзначає День Конституції. У кожній країні є правила. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, але є серед них найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону, дівчатка, не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі мешканці країни, і дорослі, і малі. Наша незалежна Україна теж має свою Конституцію, закон, у якому написано усі права та обов'язки українців. Ми всі, дорослі і малі, є громадянами своєї країни і, перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певну, певні обов'язки, а держава, наша країна, гарантує їм права, необхідні для нормального життя. Як маленькі громадяни нашої держави України, ви повинні запам'ятати, що державною мовою нашої України є яка, дітки, мова? Якою ми спілкуємося?
Дітки, Українською.
Правильно, державною мовою нашої України є українська мова. І тому ми, дітки, повинні з вами намагатися спілкуватися українською мовою. Державними символами України є у нас державний прапор України, ще, дітки, державний герб України і державний, наприклад, держав, перепрошую, державний герб України і державний гімн України, дітки.
Гімн і герб, да.
Це є символи нашої держави України. Усі люди є вільні і рівні у своїх правах. Тому хочемо нагадати вам про деякі права та обов'язки, прописані в головному законі України нашої держави. Кожна людина має свої права. Коли ви подорослішаєте, у вас стане більше прав, але все не так просто. Де є права, там завжди є обов'язки. Тож, які права нам гарантує наша Конституція, наш закон, та які обов'язки покладає на нас? Тільки, дітки, ви з'явилися на світ, ви вже маєте право на життя та здоров'я. Лікарі і батьки роблять все, щоб ви почувалися в безпеці і вам було затишно.
Далі, діти, ви маєте права, право на рівне ставлення. Однаково хлопчики ви чи дівчатка, маєте маму чи тата, маєте ч- темне чи світле волосся, любите котиків чи собак. Усі мають абсолютно однакові права. А обов'язок кожного ніколи не ображати іншу людину через те, що вона чимось відрізняється від інших. Далі, дітки, є таке право на відпочинок та дозвілля. Ви можете багато читати, вибирати собі гуртки, які подобаються саме вам, займатися спортом, малювати чи співати. Головне, робіть це з задоволенням. Ще, діти, маємо право на освіту. Кожна дитина має право обирати собі майбутню професію, стати лікарем чи пожежником, продавцем чи бар- банкіром, обирати тільки вам. А ну скажіть мені, будь ласка, коли ви б- станете дорослим, ви мрі... яку професію собі виберете, ким ви мрієте стати?
Я хочу бути поваром.
Кухарем, так.
Кухарем?
А ти хочеш варити смачну їжу чи, що, чи кондитером щось випікати, Ульяночка?
О, тортики смачні.
Я буду кондитером.
О,
Кондитером ти будеш робити смачні.
Буду, буду делать, э, буду делать тост в виде лего.
м, клас.
О, добре. Так, Міланочка, ким ти станеш, як виростеш? Мрієш хоча б стати?
Поваром.
Теж поваром? Добре. Тьома, ти ким мрієш стати, як виростеш?
Построить свое кафе.
Не почула, Мілан, що ти кажеш?
И построить свое кафе улюбленное.
А, своє кафе відкрити. Добре.
Я
Тьома, Тьомочка, ким ти мрієш стати, як виростеш?
Полицейским. Полицейским.
Поліцейським, так, Тьома? Дуже добре. Дівчатка, дивіться, Ульяна, ти будеш виготовляти свої е, смачні тістечка. Е, Мілана буде про- продавати їх.
Так, построить свое кафе.
Так, Мілана буде продавати в кафе, а Тьома буде нас захищати, да, діти? Дуже, дуже добре. Діти, в Конституції України ви ще багато можете знайти цікавих відповідей для себе на запитання, які ж наші права, обов'язки та функції. Наша Україна, діти, є суверенна, незалежна, демократична правова держава. І всі її мешканці, всі ми люди, є вільними людьми. Тому ми маємо пам'ятати, що саме двадцять восьмого червня відзначають одне з найважливіших свят – це День Конституції України. Тому сьогодні я вам пропоную зробити ось таку композицію до Дня Конституції України. Подивіться, будь ласка. Ви, ви приготували? У вас є заготівки?
І що ви?
А ну, розгляньте, з чого воно зроблено?
Мам,
Діти, з чого ми сьогодні будемо робити нашу композицію?
Конструювання.
А ну,
Мака.
З макаронів.
Правильно, з макаронів, так?
так, з макаронів.
Макаронні вироби. Подивіться, різної форми у нас є тут на малюнку. Ану гляньте, як називаються макарони, ви знаєте? Ось такі довгенькі.
Спагетти.
Спагеті, правильно.
Так.
А ось такі, бачите, ось завитушки такі є, да? Подивіться.
Ж ми з хмаринку викладемо.
А, а ось такі малесенькі, щ- на що схожі?
Рожки.
Що це за макарони?
Там, де колосок, діти.
У нас немає.
Це ракушки такі, ракушки.
Ракушка або мушлики. Тьомочка, ти, не, ти, ти будеш малювати?
Ти нам скажи, що в тебе є, а ми тобі допоможемо.
Що в тебе є? Є щось чи нема?
Можеш намалювати, Артем. Якщо немає таких макарон, можеш...
Або можеш просто, Тьомочка, дивитися, а потім або намалювати, або викласти. Добре, Тьома?
Якщо нема, да, Артемка, не засмучуй.
Так, добре. Дівчатка, у вас є?
Ні, є якісь, а ну покажи. Ага, трошки інші. Ну ти спробуй своє щось викласти.
А, Тьомочка, нічого страшного, діти, макарони бувають різної різної форми. Я от взяла сьогодні ось такі ви, вигляді ракушок, мушликів такі. Нічого страшного, дітки. Діти, покладіть перед собою заготівку. Подивіться, ось у нас такий листочок жовто-блакитного кольору. Що він нам- вам нагадує?
Это украинцы.
Український що, Тьома?
Флаг.
Прапор, правильно.
Правильно.
Прапор, який символізує собою, дивіться, чисте блакитне небо і поле золотистих колосків, да? Які зливаються на горизонті. Діти, а ви знаєте, що таке горизонт? Це коли, наприклад, наче небо ось зливається з полем, і одна лінія між ними проходить. Це горизонт. Отже, дивіться, я пропоную вам із спагеті зробити стебла колосків. Якщо у вас є довгі спагеті, то ви можете їх отак ламати, і ми викладаємо. Ми сьогодні будемо робити конструювання. Ульяночка, ти будеш клеїти, да?
Ми не знаємо. Ні. Ага, ну пробуй, Ульяна.
Діти, подивіться, якщо ви можете, знаєте, по чому я вчора спробувала?
Ми
По самому, наприклад, спагеті, отак ось його клеєм намазати саму макаронинку і потім приклеїти.
макарони.
Отже, викладаємо, дітки, колоски наш, чи стебла наших колосків. Ось подивіться, в мене є основні стебельці, ви можете небагато взяти їх, можете декілька.
Господи, що надо.
Тьома, а спагетті в тебе є такі оце довгенькі макарони?
Ну, что делаешь, а? Милана, поломаешь оці і все.
Виклад... Да, дітки, бо приклеювати складно, будемо просто викладати, да?
Викладаємо, дівчатка. Ми сьогодні конструювання робимо.
Ми просто потім да, піднімати не будемо, а так нам сфотографуйте, просто зверху покажете.
Так, виклали?
Ні, ще.
А я клею.
Ну,
Если много
Ну, диви, дивись, Ульяночка, якщо тобі... Ульяна, ти можеш спочатку все викласти разом з дітками, а потім уже після заняття його все приклеїти.
ну пробуйте, да. У кого як?
Так. Тьом, ти виклав вже?
Ще ні, мабуть.
Стараються. Воно трошки було.
Мілана, бачу, ламує. Да, Міланочка?
Діти, а ну скажіть, будь ласка, а у вас макарони сирі чи варені?
Давай.
Сири.
у меня те
Сирі. А ми можемо сирі макарони їсти?
не.
Ні.
Ні, звичайно.
Ні, правильно. Ми можемо їсти тільки варені, да? А для аплікації, для...
Та і ми вже, мабуть, ці не можемо їсти, вони ж у нас будуть в клеї, да, дітки? Це макарони для нашої поробки, да? Для нашої композиції такої, для конструювання.
Отже, дивіться, згадайте за цей рік, чим ми тільки з вами не малювали, з чого не робили аплікацію, да? Все використовували. І навіть макарони сьогодні взяли, да, діти, що можна навіть аплікацію зробити з макаронів.
Да. Ну, уже делали из макаронов что-то.
Да?
Да, вже коли щось робили.
Так, далі, дітки, подивіться, я пропоную вам зробити колоски. Подивіться, взяти макарони у вигляді мушликів. Тьомочка, ти можеш д- брати ті, що в тебе є. Подивіться, спочатку, спочатку викладаємо верхній, такий центральний, а потім від нього отак ось один біля одного викладаємо наші мушлики.
Такі довгі, да. Зліва, справа, дітки, бачите, від е, спагетті, да, від стебла.
І стебла, да?
Зліва, справа, зліва, справа. Якраз повторимо праву ліву ручку.
І подивіться, края цих е, макарон дивляться вгору, да? Як будто вони ось так у нас ростуть. Не просто ми їх розкладаємо.
Тянуть. Мені кажеться, вони тягнуться до сонечка, да, Оля Анатоліївна?
Мабуть.
Ну, колосок тягнеться до сонечка.
Так, ось. Так, ось такі в мене вийшли.
Бо дивіться, ці, ці мушлики нагадують нам як зернятка в колоску, да? Подивіться.
Так.
Якщо, якщо приблизити, да, якщо ми знаємо з вами, коли, ви- якщо ви бачили колосок, то в нього такі малесенькі зернятка, да? А це якби вони у нас,
Так. А есть, а есть э, такие зеленые колоски, это как семя, их можно кушать.
а, вони ще такі молочні, да, Ульяночка, такі вони ще там у них таке як молочко.
М.
М'ягенькі, правильно, це коли ще вони зелені, недозрівші.
Діти, а ви знаєте, що потім колосок дозріває? Що з нього роблять? Що з колосків роблять?
Хлеб. Хлеб.
Мука.
Хлеб.
Ну, ну, правильно, так, роблять
М, Так, але щоб, щоб х- спекти хліб, да, від колоска до хліба треба пройти дуже великий. Так, спочатку
великий шлях.
Муку.
Так.
зерно, потім мука, да, мелють муку.
Тепер, ну, правильно сказали, що потім виходить в кінечному результаті хліб у нас, да?
Потім виз- і не тільки, да, і булочки смачні, да, всякі різні.
Да.
Ну,
Випічка, так, дітки?
І макарони, і так далі, да, діти?
може.
Міланочка, в тебе виходить?
Да.
Та щас поготовлено вже.
Так, Тьома, в тебе виходить?
Зайняті, дивлюсь дуже. Всі працюють активно. Молодці, дітки.
Так.
А ще, дітки, наша Україна славиться, да, тим, що ми вирощуємо дуже багато хлібу, тому що в нас родюча, багата земля, великі є поля, які засаджують, да, і потім можуть збирати.
Так.
І годуємо ми не тільки свою країну, а ще й ділиться з іншими країнами світу і годує й інші країни, дітки.
Так, наша країна ділиться.
У нас дуже гарна земля в Україні.
Да.
Тому навіть наш прапор, да, дітки, схожий на блакитне небо і дуже жовті, і золотисті поля пшениці.
Менше.
А ну скажіть, ваші спагетті не скочуються, бо я коли робила, вони все вони скочувалися. В різні, в різні боки котилися.
Тримаються?
Мгм.
Наче ні, да, дітки, тримаються.
Да, стараемся чуть-чуть.
Тримаються, да, Тьома?
Только у меня катаются.
Скатуються.
Скатуються, да? Ви головне не піднімайте, дітки, свій малюнок, отак, ніхто не кле, да? Тому що воно все розсипеться. Ви зрозуміли? Ви на зробите?
Якщо буде так,
Я, по- я ставлю по шести, то не укатывается.
Ну да, да, отож не підіймайте, бо розсипеться. Просто хай на столику так і залишається.
потім нам так сфотографуєте?
Я, я Я такая стата, там, там не укатывается.
Знаю.
Та укатується.
Я
Так, дітки, ну що, продовжуємо далі? У вас вийшли колоски?
Ми ще робимо.
Хай, може, не всі п'ять дітки.
Ще робимо, да? Ви можете менше е, колосочки взяти, не обов'язково багато брати. Вам подобається викладати, Ульяш? Так, працюй. У тебе звук виключений, Ульянка.
Особенно скале.
З клеєм дуже, да?
Да, що воно фіксується, да, тоді, мабуть, дійсно воно.
Тьома, ти вже закінчив?
Нет.
Ні.
Дітки, ми вашим батькам напишемо, що на цьому тижні ми з вами вже завершуємо наше навчання. У нас завтра з вами ще заняття, а в п'ятницю ми з вами вже зберемося чи з компотиком, да, Оля Анатоліївна, чи з чайочком.
Так. Згадаємо цей рік.
Попьем чаечка.
Да, чаю, да, чайочок поп'ємо, да.
Хорошо, Тьомка.
І з вами,
Згадаємо щось цікаве з нашого навчального року.
Да.
і будете, дітки, відпочивати. Щоб вам же ж, пам'ятаєте, вчора ваша перша вчителька говорила, да, що треба набратися сил, добре відпочити, і з новими силами підете вже, дітки, до школи.
Ви вчора побачили свою першу вчительку?
Мілана, бачила?
Да.
Да?
Так.
Мгм. Олена Іванівна її звуть, так, дітки? Так, добре. Ну що, можемо далі продовжувати, Тьома?
Да. Нет, нет. Нет.
Так, дивіться, може хто вже закінчив, он Міланочка закінчив. Дивіться, із завитків ми можемо викласти хмаринки. Подивіться ось. Може, у вас там якісь інші макаронні вироби, але ви можете з них викласти хмариночки.
Конструюйте, да, ось так пробуйте формувати хмариночку.
Так, да.
Це легко, мені здається, це найлегше.
Можете взяти більше, більшу кількість, а, або меншу кількість, або декілька хмаринок там зробити, не обов'язково там одну-дві.
Мне надо фасы майки, фасы майки.
Ну, що ти делаешь? Ти балуєшся, Мілана.
Видишь?
Міланочка, скажи, іноді хочеться й побалуватися, да, Мілан?
Ну, да,
Ну,
Да, і так, у нас все можна, да, Оляна?
буде грати.
так.
Можна побалуватися.
Тьом, це ти комусь допомагаєш?
Кому? Кому?
Ну, не
Нікому?
Тьома, хто твій чарівник, волшебник, помічник? Хто тобі завжди допомагає? Поділись секретом, Артем.
Тьома, хто замість тебе піде в перший клас? А ну розкажи.
Хто там у тебе допомагає тобі завжди? Зліва, да? Якщо так, зліва ж.
Як ото кажуть, татко вміє все, да?
А може мама, ми ж не знаємо, нам не видно. А може там братик йому допомагає?
А може братик. Тьома, ну нам розсекреть свого помічника.
Хто, Тьома, скажи, хто там в тебе такий чарівник-помічник? <laughs>
А, Тьома не
Брат уехал. Брат уехал себе.
їхав, да.
А, брат поїхав.
А хто ж тоді допомагає тобі?
Тато?
Да.
Да.
Да. Тьома думає, так, не буду розказувати, бо зараз скажуть, надо й нам такого чарівника.
<laughs> Да.
Вам надо такого?
<laughs>
<laughs>
Он есть такой.
Є?
Вас двое вы такие.
А, <laughs> да. Да, ми один в одного Ю- з Юлією Олександрівною. Вона в мене, я в неї.
Да. Мілана, хто тобі допомагає сьогодні? Мама чи бабуся? Хто допомагає?
А, всі щось зас...
Мілана, хто тобі допомагає?
Всі чарівники щось засекречені.
Мама.
Мама. Ну да, ніхто не хоче видати. Мама, і Ульяні, да, Ульяна, хто тобі допомагає?
Мама з братиком, да?
Мама.
Мама з братиком, да, допомагає? Так, ну що, давайте далі, Уляна.
Так, давайте далі, так, дітки. А тепер подивіться, якщо ви, ви вирізали жовтий круг, як ви гадаєте, для чого він нам потрібний?
Да, солнышко.
Для сонечка, правильно.
Для с-
Ми його викладаємо на синій фон, на блакитний фон, і від нього викладаємо наші макаронні вироби спагетті. Це будуть промінці нашого сонечка. Наче промінці будуть тягнутися до наших колосків.
Або навпаки, або колоски тянуться
Або, а воно, мабуть, все йте, і колоски будуть тягнутися так до сонечка.
до сонечка.
Я буду с ней отдыхать.
Так. Так. Ось така проста і гарна в мене вийшла картина. Така композиція, дітки.
Дуже гарно, правда, діти? Із звичайних макаронів, але вийшов прям шедевр. Аж хочеться в рамочку і почепити на гачечок на стіну. Дуже гарно.
Ви поки закінчите, а я вам включу одну пісеньку. Тільки звук подивлюсь, чи є в мене зараз хвилину.
Очень странная песня.
Зараз послухай, що. Є звук?
Да, да.
Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Ми українці, хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буде.
І буду. Отже, дітки, ми вас вітаємо з Днем Конституції, бажаємо вам всього, ой, як гарно, Тьомочка, бажаємо вам всього найкращого, щоб ви росли під мирним небом, щоб швидше це у нас ця ситуація закінчилася, ця негативна, і ми завжди з вами зустрічалися під мирним сонячним небом.
Яка?
І ви завжди були вільними громадянами своєї держави. Так, можна спускати, да, Тьомочка, бо я бачила, що ти вже зробила гарну позицію.
Угу. А ну.
Я піднімати не буду, тому що я не клеїла її, що це.
А ви отак нам, діти, якщо можна, там телефон взяти, знаєте, отак і камеру навести.
Можна зробити фотографію ось так. Так, ой, дуже,
<laughs> Мілана, що ти?
І що працює?
ой, дуже гарно, Тьомочка, молодець. Уляша,
Вау, діти, як гарно.
дуже гарна композиція у вас вийшла. Добре, дітки, закінчуємо, да? Закінчуйте, бо у вас наступного.
Над- Надішліть нам обов'язково фото, ми подивимося, дітки.
Побачення.
Тьом, що ти кажеш?
Побачення.
Добре, дітки, бажаємо вам сьогодні гарного настрою, гарного дня. До побачення. І чекаємо на ваші фотографії, ваших гарних картинок.
До побачення.
Ну, давайте сьогодні з Днем Конституції.
Пока-пока. Сердечко.
Давайте зробимо сердечко всі разом.
О,
Ось так. Гарного дня вам, до побачення.
До побачення.
пока-пока.
Ульяночка, дуже гарно, Ульяночка.
О, Ульяна.
Чекаємо, дівчатка, на ваші фотографії, Тьомочки. Пока-пока.
Давайте, пока-пока.